Лідія Підвисоцька. Орхідея. Над нею потішався увесь будинок, а сусіди по загочі прозвали її орхідеєю за те, що в своїй квартирі вона викохала цілу плеяду цих екзотичних квітів, за якими старанно доглядала. Плекала, пестила свій квітник на підвіконні, розмовляла з ними, як із живими істотами, бо була певна, що вони чують та розуміють. Може, таке твердження граничило з легким божевіллям, але вона над тим не замислювалась. Немолода, змучена життям жінка, завжди сумна і самотня, усю свою нерозтрачену любов віддавала цим квітам, і вони платили їй сторицею. Чи не цілий рік цвіли так пишно, навіть якось відчайдушно, як, мабуть, ніколи не цвіли в природних умовах на своїй далекій тропічній батьківщині. Її вікно на другому поверсі переливалося усіма кольорами, і кожен, хто проходив повз будинок, мимоволі стишував хід, піднімав голову і милувався неймовірно буйним цвітінням орхідей. Того звичайного, нічим не примітного ранку вона прокинулася від голосного дитячого плачу. Хтось плакав так жалібно, так розпачливо, що в старої жінки просто обірвалося серце. Вона накинула легенький халатик на нічну сорочку і вибігла в загальний двір. Біля сусідніх прочинених дверей стояв маленький хлопчик і гірко плакав. Вона його одразу впізнала. То був сусідський Костик, один з тих шибеників, що постійно зухвало кричали їй навздогін «Орхідея! Орхідея!» А тоді тікали щодуху кудись під недоступний для неї захист, супроводжуючи свою втечу веселим нестримним реготом. Вона хотіла повернутися назад в свою квартиру, але сльози, що котилися по щічках дитини, моментально змили з її серця образу. «Ти чого, Костику?» Нахилилася низько над ним. «Хто тебе скривдив?» «Квіти! Квіти!» ледве вимовив малий і аж зайшовся в ревному плачі. «Які квіти?» – не зрозуміла жінка. «Про що ти? Поясни толком, може, я тобі допоможу». Той недовірливо глипнув на неї і нічого не сказав. Тільки щоки його помітно порожевіли. Видно, пригадав те немилосердне цькування цієї жінки.
Погуди мені, погуди. За прочинених дверей почувся невдоволений голос Костикової матері. Зараз я все кину і замість роботи побіжу на базар за букетом. І без букета будеш гарний. Ага, ніяк не міг заспокоїтись малюк. Усі прийдуть з квітами, подарують Галині Степанівні, а я ні, тільки я один не подарую. Костик закінчив фразу на такій довгій високій ноті, що його плач перетворився на якесь виття. Господи, подумки ахнула старенька. Як це я могла забути? Сьогодні ж 1 вересня, свято для всіх школярів, а для неї найчорніший день її життя. Колись давно, ще у попередньому житті, такий самий першокласник у такій же коричневій формі зі схожим ранцем за спиною гордо крокував поряд зі своїм татом перший раз у перший клас, ховаючи рум'яне личко за величезним букетом жоржин, і щасливо, щербато усміхався до неї. А вона з балкона дивилася їм услід і привітно махала рукою. Ніхто з них додому того дня так і не повернувся. Обидва потрапили під колеса вантажівки, яка на шаленій швидкості налетіла на них, коли вони по зебрі переходили дорогу. До того дня вона жила повноцінним життям, відчувала радість буття, тішилась, любила, чогось бажала. До того дня, а потім нічого, зовсім нічого. Не тямила, як пережила похорон, не пам'ятала нічого. Наче хтось зафарбував пам'ять чорним, знала, що постійно відчувала чиюсь присутність біля себе, хтось опікувався нею, допомагав, підтримував. Хто то був? Чи мама, чи хтось іще, не знала. Потім той опікун зник, і вона залишилася сама. Ледве згадала свою професію, роботу, бо ж треба було якось жити, десь брати засоби для існування. І з кожним роком все більше і більше замикалась у собі, ховаючись від людей, наче равлик у свою мушлю. Поволі втрачала друзів, рідних, знайомих, деякі з них повмирали, а деякі просто відвернулись від неї. Ніхто в будинку того не знав. Вона нікому ніколи не розповідала про своє минуле. Зрештою, ніхто її і не розпитував. Вона була нецікава людям. Завжди мовчазна, зажурена немолода жінка, всіма зневажена і всіма осміяна.
Кажуть, коли пече біля серця, то це перша ознака інфаркту. Неправда. Це перша ознака нерозтраченої любові. Це буває, коли в серці збирається так багато любові, що вона аж лється через край і немає на кого її вилити, немає кому її подарувати. Тому часто самотні люди заводять котиків, песиків, щоб мати про кого піклуватися, мати кого любити. А вона розвела орхідеї. Яка різниця? Увесь сенс життя в тому, щоб віддавати, не брати, а віддавати. Іноді нею цікавились представники сильної статі, але увага чоловіків її не тішила, навпаки, дратувала. Вона дивилася на них таким колючим холодним поглядом, що залицяльники нітились і зникали. Так вона залишилася сама, тепер вже навіки сама. Але сьогодні все було інакше. Жінка несміливо, боязко провела рукою по стриженій голівці хлопчика. Від доторку її рук він підвів на неї свої карі, омиті сльозами оченята, такі блискучі та коричневі, наче каштани, що восени з лунким стуком падають на бруківку, звільнившись від своїх колючих шкаралупок. Такі самі очі були в її синочка, в її Тарасика, коли він востаннє дивився на неї. Тільки сліз в них не було. Там було щастя і радість, а тут сльози, образа і жаль. Один лише крок, і вона вже в квартирі, біля своїх викоханих орхідей. Голосно клацнули ножиці, наче голодний звір зубами, рясним дощем посипалися пишні квітки додолу. І з розкішним букетом орхідей вона вийшла в коридор, де ще ніяк не міг заспокоїтися Костик. Мовчки тицнула свій букет здивованій дитині просто в руки, не в силі вимовити хоч слово, бо їй щось задушило, перетиснуло горло. І хлопчик так само мовчки його прийняв, задихнувшись від щастя. Повернувшись до себе, жінка втомлено присіла біля свого спустошеного вікна. Раптом відчула, як щось легенько пестливо доторкнулось до її щоки. Квітка. Одна єдина, яку вона з неуважності не зрізала разом з усіма.
То була особлива орхідея, найкраща, її гордість. То була орхідея з великими квітками надзвичайно красивого біло-фіолетового забарвлення. За формою вони нагадували велетенських тропічних метеликів. На мить майнула думка залишити, але тільки на мить. А потім знову вхопила ножиці, і остання квітка, затремтівши, безсило упала на її руки. Прудко, як молода дівчина, вона вискочила на балкон. «Костику, Костику!» Загукала до малого, який з чудовим букетом її улюбленців гордо і поважно вже відходив від під'їзду. «Костику, лови!» Орхідея полетіла вниз не стрімко, а повільно, кружляючи, неначе дійсно ніжний, тріпотливий метелик. Костик спритно впіймав квітку і підняв до неї своє личко, на якому від захвату аж горіли його великі карі оченята. Він подумав, що годилось би жінці подякувати, але, на жаль, він не знав її імені. Ніхто в будинку не знав, бо усі глузливо називали її просто Орхідея.